Це були переговори, які почалися двадцять восьмого чи двадцять сьомого лютого і закінчилися офіційно закінчилися двадцять дев'ятого березня Стамбульською змовою. Після чого було розійшлися, підготували проекти документів. Проекти документів вже відомі. Це відмова від є відступу в НАТО. Про ЄС не говорили, але насправді це про це теж йдеться. Це всі шість пунктів ультиматуму Путіна. Просто їх офіційно Зеленський два пункти сказав, що він офіційно їх виконувати не буде. Це визнання Криму російським і того ел де ен ер, е, визнання їх незалежними державами. Офіційно не буде визнавати, а де-факто воно так і все одно є. А все решта він погодився. І на руський мір, шостий пункт, і денацифікація, але вона могла бути тільки силами російських спецслужб і російської армії виконана, і демілітаризація, все, і відмова від ЄС і в НАТО, все погодили. Але далі, далі втрутився Захід і знайшов якийсь спосіб тиску, я не знаю якого, можливо, на фінансові ресурси, можливо, на що, не знаю. Але знайшовся спосіб тиску, і ті